Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхали в село. Яке то село, бо я забув? Село Сторона. Приїхали, і тут такий гарний коник, називається Лисий. Чотири ноги білі. О, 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 не бійся, не бійся. Має таку от гарну. Покажись. Ну, Лисько. Має таку гарну лисину. Коньові 3 роки, вже вичищений. Чуєш, Коля? То то господар недавно купив хіба, правда? 3 місяці тому тільки придбав такого коника. Гарний коник. Коник працює на поєдинку. О, таку гарну має лисину. І гривастий коник собі. Кінь кутий на передні ноги. Ну, красавчик. Ноги задні білі. Та най собі буде, та що тобі, пес? І от. 3 роки коньові. Ходить так, як в парі, так і на поєдинку. Каже от колега, що на поєдинку моцно, моцно бере. Ну, але тут гори всюди. Але видно, що гарно годований, що господар дбає. От морда лиса. Аж губи білі такі, червоняві. І от коник. Такий от коник. Чш. Ві, лис, ві. Ві, кажу. А, тобі вже ланц не дає, та? Зараз тебе Коля візьме. Яку має гарну лисину. О, о, малий, го, го, не бійся. О, покажи своє чоло. Яку має гарну широку лисину.
Такий от коник. Коник на поєдинку. Коник працює на поєдинку. 3 роки минуло. Це молоденький. От такий собі кльоцик добрий. Ого. О, маленький го. Такий от коник. Має гарну гриву довгу. Хвіст. Видно, якесь телятко з'їло або що. Де його хвіст? Ладний коник, ні?
Та то лоше 3 роки.
Ну, та лоше, та вже не лоше, та вже кінь 3 роки, та як лоше.
3 роки то ще не є кінь, то що?
Ну, та ще не є, ну, але є такий, я кажу, гарно годований, видно, що, знаєш.
Та він був такий, він був файний.
А звідки його привезли?
А я не знаю, то звідки то десь зі Стрия, чи звідки, чи за Стрия, чи десь, ну, коротше, десь з тих районів. Там той бік.
Десь з Стрийщини, каже, його привезли. 3 місяці тому. Та то теж щось є підмішаний, якийсь Новоолександрієвець.
То просто хлоп-любитель. Він не їздить на маршрутці, а любить коні. Я не знаю, чи він ним їздить, чи не їздить, але.
Але коні любить і тримає, та?
Коні любить, тато любить, син любить, то й тримає.
Але ладний такий, чотири ноги білі, така лисина, знаєш, так
А вони все коні файні мали. Вони все потужні, вони то того ще малий.
гарний.
Вони мали коні дуже серйозні, великі.
Скільки ти? Він метр 55 має більше, ні?
Та, ну, то мало, ну, то хто не знає, ну, але кажу, що
Десь в таких районах, грива на два боки.
у них все коні були великі. Вони малі коні не тримали ніколи.
Ну, то як людина любить, то що? О, Лесько, го, маленький.
А він ще підросте, то що то є 3 роки.
Ну, та підросте, мови нема.
Ще по-любому ще чуть-чуть піде.
Але він гарний, ну, такий, ну, будову має.
Та на 3 роки то він взагалі великий.
Ну, на 3 роки вже такий коник бомбезний. Коник лисий. Так що
Файну, красу файну має. Ну, що ви?
люди мають, люди, хто любить, той тримає ще. Багато людей повипробували, але є такі люди, що кіньми вже й нічого не роблять, але ще тримають, бо люблять.
Гадаю.
Такий от коник лисий. О, маленький голисько, го. Бляха-муха. Бляха. Ну, калабаню мене, на жаль. Ві далі, ві, Лисько, ві.
Ладний, чотири ноги білі, лисина широка, такий красивий досить коник. Коник то, що треба для роботи. Супер. Хай господар здоровий буде, хай господара тішить. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, до нових зустрічей.